Так, всім добрий вечір. ViZOR на зв'язку. Короче, вихідний день. <laughs> 12 годин світла не було. Якась там супер-мега аварія, я не знаю, що сталося, короче, блін. Піздець. Цілу ніч було б світло, а потім 8 ранку як виключили. І все. Так, ну що у нас, ВОЛЯ? <clears throat> Так, звук є, да? Алло, алло. Так, ну що у нас, ВОЛЯ? Нормальок. Так. <clears throat> Ага. А, це там я згадав. Треба на звалище повернутися. Там жовта ще одна вискочила. Ну, побігли. Ой, попець. Короче, вся субота пересралась. Диспозіум, привет. Короче, я не знаю, що там, блядь, за аварія. Світла, блядь, не було 12 годин, блядь. Іменно як западло. Працюєш нахуй, блядь. Цілими днями світло, сука, є, блядь. Тільки виходи, якась залупа, блядь. Вибачте мені за мій французький, блядь, ну це якийсь піздець. Я не знаю, що там за аварія, блядь, обстрілів не було. Хуй його знає. Якась повна срака, блядь. 12 годин, короче. У мене вже порозряджалось все, що тільки можна. Повербанки, хуянки, все на зарядку поставив. Їбать, блядь. Думав, блядь, в суботу спокійно пограю. <laughs> Сука, пограли, блядь. Йобана Люся, блін. Ну тут складно. Конечно, блін. Ну, цим, короче, мы пошли играть в бомжа, мабуть. Пошли играть в бомжа. Продовжуємо. Пізду, блядь, цю Stalker. Не хочу, блядь. Давайте я новий стрім создам. Вже волю вже пограли. Да.